І всім доброго дня! І вітаю себе в садочку, Житомирщина. Хочу показати, що наразі в мене квітує. От, новенького. Заквітував цей прекрасний, чудовий пенстемон. Дивіться, які в нього причудесні, причудесні квіточки. І ці е, листочки фіолетові, такі великі листочки. І недаром я посадила тут е, свій оранжевий пенстемон. Дивіться, скільки вже стрілочок багато. І, а тут листячко таке вузеньке. І, до речі, от цей рожевий, от, от нижні листочки залишаються зимою, так і лишаються зеленими. А цей фіолетовий в цьому році посаджений, я не знаю, от, який він буде. Ну, така ніжність і краса. Е, до речі, е, захворіли мої флокси, дивлюся, ця борошниста роса. Перший раз мене ніколи не хворіли флокси. І немає, так скажемо, яких-то опадів, може, що за перепадів температури. Ну, от, е, треба буде почитати і обробити. Так, е, і квітує, дивіться, цікаво, як вейгела. Тут рожева, а ось тут біла. Нові квіточки, варіагатна. Вже з неї, як вона гарно підросла. Я вже взяла там на полу такі ще були черенки, з неї черенки, і вона така вже височенька і гарненька. Ну, пенстемон, краса, красива, надзвичайно красива квітка. Почала квітування моя кам'яна троянда. Це з тих ось ажурних троянд. От. Ось у неї ще дітки мали йти, але вони вже, мабуть, з нею, і коли вона відквітує, вона пропаде і разом з нею дітки. Але я вспіла відсадити багато такого ажурного молодила. Але квітує він надзвичайно красиво. А ще стало сюрпризом до мене, для мене в червень, середина червня, квітування нове ломікаміння. Дивіться, він ось заклав насіння, але він отут наріс. Я не розраховувала, що він, він вже коли вкоріняється, наростає досить таки непогано. І він пустив нові, ось бачите, гілочки, і знову почав своє квітування. Але, можливо, було б воно рясніше, якщо б я забрала оці насінневі коробочки. Але я не хочу. Я надіюсь, що ломікамінь буде самонасіватися добре. Ось. Тому це для мене був подив і здивування. І, звісно, що цей ломікамінь тіньовий, він починає зав'язувати насіннячко, але також я не буду обрізати. Хай, можливо, це буде не так охайно, але я багато квітів не обрізаю. Я обрізаю тільки ті, які хочу, щоб не насіялися. А які, навпаки, хочу, щоб насіялися. От бадан, він стоїть не дуже гарний, але я не обрізаю, тому що я хочу, щоб він, ну, спробувати. Можливо, він насіється сам. Ну, будемо дивитися. От.
Дивіться, і <laughs> я спочатку подумала, що це так квітує очіток, а це тут там е, алісум. Ось. Ось фіолетовий. Але чомусь самосів пішов, а от вже самосів, він не чисто фіолетовий, бачите? Він такий трошки біло-фіолетовий. А тут взагалі білий. І там, де молодило велике, навіть туди насіявся в горшечок. <laughs> Так гарно. І підсадила я сюди позаду райграса, ну я його підстрижу. І ще очіток такий, тут по бокам у мене матрона. А це такий фіолетовий-фіолетовий, макушку я забрала, бо я хочу розмножити, поставила на вкорінення. І вже розквітував тут, де в мене на сонечку. Ось скупчений дзвоник. Дуже гарний. Він тут не потребує підв'язочки, тому що на сонечку він не так витягнувся. Під горішком у мене витягнувся, мені прийшлося його підв'язати, щоб він не падав. Дивіться, який він прекрасний, розрісся за рік. І вже починає своє таке більш сильне квітування лаванда. Ну, а дзвоники так і далі квітують, джмелики літають. Просто краса. От. Ось ще вчора я дивилася, ще не квітував під горішком. Я підв'язувала, а сьогодні вже розкрились квіточки. Але надію, що тут такий затінок, нехай він витягнувся. Ну і гортензія вже в цьому році, бачите, яка велика. От, але я надію, що він квітувати буде довше. Боже, які прекрасні квітки. В тому році він не був такий гарний. І наріз прекрасно е, бруслина, бересклет такий. Дивіться, клас. Такий гарнесенький. І скоро буде квітувати ніжний пенстемон. Ой, я навіть не, так скажемо, і не бачила, що він тут розквітував. Ой, така краса неймовірна. І починає своє квітування така моя жовто-лимонна гейхера. Такі білі ніжні квіточки. І біля неї починає заквітати древовидна моя гортензія. Дивіться, як гарно. Ну, то трошки підгорає хоста. Угу, да. Не знаю навіть, як зробити. Можливо, треба переставити, сюди поставити гейхеру, а хосту повіддаль. Ну, це так. Поки що не роблю грядку, поки що так переставляюся. <laughs> От. Розквітувала дуже гарна моя така рожева делосперма, яку трошки була пошкодження, падають грушки, сюди треба прибирати. Можливо, вже й камінчики прибирати треба. Ой, оце злосний цей сорняк, кислиця, це якийсь Ужас, ужасніший. Пари, дівчата, буде. Хлопці, мабуть, дощик, надіюся. Тому що дуже-дуже-дуже-дуже... Тут взагалі треба прибирати камінчики. Хай розростається. От. І прибирати грушки, щоб не підгнивало, бачите, щоб воно не підгнивало. О, так. Треба забирати. Така прекрасна. Бачите, яка. От.
І розквітувала перша квіточка гайлардії. Це гайлардія ж начебто називається ця квіточка. Дуже вона мені подобається. Значить, вона багаторічна, бо я не знала, чи вона лишиться. Ось і е, так лишається. Е, прекрасна квіточка. І кущик невеличкий, до тридцяти сантиметрів. А ось, до речі, дзвонички я ось уже доквітовують дворічки. Я прочитала, що вони не збережуться. А насінням, я чесно скажу, я не хочу, щоб вони дуже насівалися, бо ну, держати такі негарні кущі мені б не хотілося. От, тому, коли відквітують дзвоники і відквітує, ну, мало залишиться квіточок на ліхнісі, я їх, ці кущі приберу і підсажу нові, в мене є що підсадити. До речі, ці дзвоники, хоч я і не обриваю, бачите, але вони виглядають охайно, ці багаторічні дзвоники. Дзвоник персиколисний він називається. Дуже гарно виглядає. Ось мені він дуже подобається. Тільки треба буде вже навесні слідучого року поділити кущі. Дуже гарно квітує очіток, саме цей простенький. Так мені подобаються такі зірочки. Дуже гарно. Гортензія рожева. <laughs> Я її так і не висадила, вона вже відквітовує, а я її до сих пір і не висадила. І не знаю, що робити, висаджувати чи не висаджувати. Боже, чесне слово скажу, аби не горщики, я би зійшла з ума. А знову понатикала все, де попало, тому що вперед робиш роботу, яка потрібніша. В горщику мені легко полити і менше води, чим на грядці. От мені важно було зробити череночник, а на цій тіньовій гряді воно так і стоїть, все розставлено. Просто через день горшечки поливаю, саме горшечки і все. І мені зручно, і грядочка виглядає теж також охайно і гарно, навіть як горшечки розставлені. Мені подобається.